Вітаю вас, мої малята! Сьогодні я хочу розказати вам казку-оповідку Василя Олександровича Сухомлинського «Як зайчик грівся проти місяця». Тож сідайте зручненько та слухайте. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати». Жаль стало місяцеві зайчика, він і каже: «Йди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи». Пострибав зайчик, зарився у скирту, виглядає, усміхається. «Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле». Сподіваюся, малята, що вам сподобалася ця казка. А тепер давайте разом її розкажемо за допомогою картинок-підказок. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати». Жаль стало місяцеві зайчика, він і каже: «Йди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи». Пострибав зайчик, зарився у скирту, виглядає, усміхається. «Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле». Супер, у вас все вийшло. Дякую вам за увагу. До побачення!